Добра, щастя, мирного неба та здоров'я вам, дорогі друзі. Будь ласка. На дату четвертого вересня місяць знаходиться у фазі убуваючий місяць. Це буде вже дев'ятнадцятий місячний день у місячному календарі, а сам місяць розташується у знаку зодіаку Телець. Телець – то є знак матеріальної стабільності, наполегливості та старанності. Тому це самий сприятливий час для проведення різнопланових фінансових операцій та угод. Вкладання цінних паперів обов'язково призведе до отримання доходу. Так само добре йдуть справи, пов'язані з нерухомістю та будь-якими іншими майновими питаннями, включаючи операції з художніми цінностями. Хоча в цей час і відзначається деяке посилення розумових здібностей, але з іншого боку зростає інерційність, схильність до лінощів. З'являється бажання комфорту та затишку, хочеться відвідати театр чи кіно, розслабитися та смачно повечеряти у ресторані. дев'ятнадцятий місячний день – день критичний. В ідеалі залишатися вдома і не відвідувати людних місць. Найкраще взагалі присвятити цей час моральному очищенню, рятуванням від ілюзій, брехні, проявів гордині та его. Не найсприятливіший день для укладання шлюбу чи інших партнерських угод. Друзі, ми дуже вдячні вам за те, що ви з нами. Велике прохання до вас ставити нам вподобайки, підписуватись на наш канал та, звісно, коментувати, писати нам, що вам сподобалось та що би ви хотіли почути. Будь ласка, поширюйте посилання на наш канал у своїх мережах. Не забувайте ділитися нашими випусками зі своїми близькими та знайомими. Дякуємо вам, друзі. Овни. Невдалий день, а ваші необдумані вчинки можуть зробити його ще складнішим. Прагніть не напортачити та уникайте помилок. Вирішуючи поточне питання, зберігайте холоднокровність і керуйтеся здоровим глуздом. Телець. Сьогодні вам вдасться відбудувати гармонійні відносини з близькими людьми. У вас є всі шанси легко досягати цілком хороших результатів у всіх справах. Крім цього, не виключене приємне знайомство. Може розпочатися новий любовний роман.
Близнюки. День видасться дуже вдалим. Обов'язково потрібно скористатися сприятливим збігом обставин, щоб реалізувати серйозні плани. Сьогодні важливо не забувати про своїх близьких та знайти час для спілкування з ними. Цього дня зверніть увагу на своє здоров'я. Зайві навантаження можуть зашкодити вам. Раки. У вас буде можливість знайти нових союзників та зміцнити існуючі відносини. В особистому житті сьогодні не виключені позитивні зміни, про які ви давно мріяли. Можна спробувати свої сили у нових галузях, займатися вирішенням поточних питань. Лев. Сьогодні вам вдасться реалізувати одразу все те, що ви задумали. При цьому з увагою поставтеся до своїх заощаджень. Необдумані витрати в цей час не дадуть вам задоволення. Сьогодні будьте обачні у всьому, щоб своїми вчинками не зруйнувати те, що створювалося великою працею. Діва. Від вас сьогодні потрібна буде обережність. Обставини будуть складатися таким чином, що можна наробити багато помилок, припуститися промахів, які дорого вам обійдуться. У цей час не дозволяйте негативним емоціям тяжіти над вами. При цьому можна розраховувати на перспективні зустрічі. Терези. Якщо не витрачати час даремно, щось, певно, у вас і вийде. Щоб досягати намічених цілей, вам знадобиться чимало сил та терпіння. У цей час у будь-яких справах виявляйте наполегливість. Ваша безпосередність дозволить вам виглядати чарівно в очах оточуючих людей. Скорпіон. Протягом дня можливі дрібні непорозуміння, але про них особливо турбуватися не варто. Намагайтеся пам'ятати про найважливіші свої цілі. Вірно розставивши пріоритети, вам вдасться уникати багатьох сумнівів, марної трати часу та сил. Стрілець. Тримайте під контролем поточні справи, ставте перед собою високу планку та досягайте високих цілей. Цей день буде сприятливим для початку романтичних історій. Сьогодні зустрічайтеся з новими людьми та заводьте нові знайомства.
Козеріг. Сьогодні успіх багато в чому залежатиме від вашого вміння ладити з різними людьми. При цьому слід звернути увагу на фінансову сферу діяльності. Бажано виявляти обережність із грошима і не бути надмірно марнотратними. Водолій. Сьогодні пасивність і ледарство будуть небезпечні. Погано позначиться на настрої. У цей період не чекайте ідеального розвитку подій. День матиме подвійний характер. Виявляйте обачність і намагайтеся не схибити у відповідальний момент. Риби. Вашу рішучість та наполегливість допоможуть вам діяти активно. Ви знайдете відповіді на багато запитань. Сьогодні корисно виявляти ініціативу та ділитися своїми ідеями. Цілком ймовірно, що на вас можуть чекати дрібні неприємності у справах. Настрій теж може зіпсуватися через спогади про минуле. Вдячні вам за те, що ви з нами. Велике прохання до вас ставити нам вподобайки, підписуватись на наш канал та, звісно, коментувати, писати нам, що вам сподобалось та що би ви хотіли почути. Будь ласка, поширюйте посилання на наш канал у своїх мережах. Не забувайте ділитися нашими випусками зі своїми близькими та знайомими. Дякуємо вам, друзі!